Для свого першого інтерв'ю після відставки адмірале сер Тоні Радакін вітаємо у програмі Political Thinking.
Дякую, Ніку. Радий бути тут.
Мені цікаво, яке враження на вас справили ті кадри з Пекіна, коли ви бачили нове озброєння, коли ви бачили той перелік світових автократів. Ви були стривожені, ви були вражені, ви були налякані.
Думаю, тут є два чи три моменти. Отже, по-перше, ви маєте рацію, це відображає епоха, в яку ми вступаємо, це епоха, де геоекономічна конкуренція завершилася, і тепер усе набагато більше стосується геополітики. Йдеться про протистояння між державами, про ризик конкуренції між державами і про ризик того, що це може перерости у насильство. Це правда. Інший момент – це, можливо, певний скептицизм. Це військовий парад. На певному рівні це дуже вражає. Але для того, щоб країни об'єдналися, були готові воювати разом і підтримувати одна одну, потрібно набагато більше, ніж просто великий парад.
Вони ні. Вони не є альтернативою НАТО.
Вони не є. Це не ті країни, які мають спільну історію, взаємну довіру, які насправді підтримуватимуть одна одну у разі війни. І ви це бачили. Ви бачили, що ніхто не прийшов на допомогу Ірану, коли на нього напали Ізраїль і Америка. Знаєте, ніхто... Ці країни не кидаються допомагати одна одній. І ми повинні, ми повинні усвідомлювати, що відбувається. Ми повинні бути справді впевненими в тому, хто ми є і хто є нашими партнерами та союзниками.
Ви вже демонструєте те, що кажуть про вас багато хто з ваших друзів і критиків, що ви оптиміст. І ми ще поговоримо про те, чому ви оптимістично налаштовані щодо війни в Україні, але я хочу повернути вас до її початку, до тієї війни, яка визначила ваш час на посаді голови Збройних сил Великої Британії. Ви мали розмови зі своїми російськими колегами безпосередньо перед вторгненням, невдовзі після того, як стали начальником Генерального штабу оборони. Ти дивився їм в очі. Ви їх питали, чи збираєтеся ви це робити?
Абсолютно. Тож я супроводжував Бена Воллеса до Москви, здається, це було приблизно за десять днів до вторгнення. У нас є чудові розвідувальні служби. Ми чітко розуміли, що Росія готується до вторгнення. Україна.
Бен був міністром оборони Бориса Джонсона.
Він був міністром оборони на той час. Тож ми поїхали туди, щоб Бен Воллес зустрівся зі своїм російським колегою, міністром оборони Росії Шойгу, а я зустрівся з генералом Герасимовим. Ми завжди казали, що не будемо розкривати подробиці тих розмов, але ми чітко дали зрозуміти Росії, що знаємо про їхні плани вторгнення в Україну. І ми також чітко сказали їм, що це буде катастрофа. Генерал Герасимов дуже чітко у притаманній росіянам манері заявив: у нас немає планів вторгнення в Україну.
І це була нісенітниця. І, як на мене, у російській традиції є таке слово, здається, мора вероня чи щось подібне, що означає своєрідну білу брехню. Я поставив запитання, знаючи, що ти мені збрешеш у відповідь. Ми ведемо цю розмову, і обидва знаємо, що в її основі брехня. Саме так це і відчувалося.
Мене зацікавила твоя прощальна промова на цій посаді. Ти подякував поіменно, я очікував би, що ти скажеш щось на кшталт «Дякую всім, з ким я служив», але ти подякував поіменно Борису Джонсону, який був прем'єр-міністром на момент вторгнення, Бену Воллесу, так, але також і тодішній міністерці закордонних справ Ліз Трасс. Чому ти захотів подякувати саме їм? Чому вони були гідні цієї подяки?
Я думаю, коли сталося вторгнення, вони були дійсно чіткими щодо того політичного моменту, як Великобританія має реагувати. То що ми мали зробити ще одну кримську історію і відвернутися? Чи ми справді мали відповісти і підтримати Україну? Це майже як політичне цунамі. Ти дав свою пораду, ти обміркував, що каже розвідка, що може статися у військовому плані тощо. Але в основі це політичний момент і питання політичного лідерства. І тоді це підтримано як істеблішментом, так і особливо прем'єр-міністром, який одразу телефонував європейським лідерам. І те, що ви побачили двадцять четвертого лютого, це швидкість реакції, яка не була такою, як ми бачили під час подій у Криму. Це була нова реакція Заходу, який заявив, ми будемо підтримувати Україну.
І практично більша частина твоєї кар'єри у Збройних силах проходила на тлі їхнього відступу, коли їм постійно доводилося доводити свою необхідність. Мовляв, ми не повинні просто вимагати дивіденди від оборони, забрати гроші і сказати «дуже дякуємо, у нас мирний час».
Так. Тож, окрім того, що ти змушуєш мене відчувати себе дуже старим, Ніку, ти ще й відображаєш, на мою думку, важливий момент, переломний етап. Тож я точно з цього покоління епохи, коли я застав кінець холодної війни, потім період так званих дивідендів миру, і, як на мене, це набагато значущіше, ніж люди повністю усвідомлюють, якщо говорити про той переломний момент, у якому ми зараз перебуваємо. Отже, дивіденди миру закінчилися. Прем'єр-міністр Кір Стармер говорить про те, що тепер у нас нові оборонні дивіденди. Рішення про питання про те, чи маємо ми витрачати більше грошей на оборону, має вирішуватися на рівні прем'єр-міністра, і це рішення має прийматися та зосереджуватися на основі оцінки безпеки країни. І не завжди можна чітко донести це до громадськості. І, як на мене, тут є дилема. Тож частина моєї роботи
Що саме не можна чітко донести?
не можна... Я думаю, що дилема полягає в тому, що я головнокомандувач оборони, і на мені лежить ця відповідальність забезпечувати безпеку країни.
І ми в безпеці. Велика Британія в безпеці, тому що ми ядерна держава, ми в НАТО, ми в найбільшому та найсильнішому клубі зі зброєю в історії, а наш головний союзник – Америка, найсильніша країна на планеті. Ми в безпеці зараз і будемо в безпеці ще кілька років. Але якщо подивитися вперед у дві тисячі тридцяті, конкуренція стає жорсткішою, Росія небезпечна, і нам потрібно зміцнюватися. І нам потрібно зміцнюватися разом, колективно. Ця війна стала катастрофою для Росії. Путін хотів менше НАТО, а отримав більше НАТО. Ми зростаємо з тридцяти до тридцяти двох країн. Спочатку Путін думав, що підкорить Україну за кілька днів, якщо не тижнів. Очевидно, що це не так. Це простий опис, але насправді дуже важливий. Якби Равлик вирушив з Ростова-на-Дону в Росії двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, на цей момент Равлик уже перетнув би всю Україну і був би на півдорозі через Польщу. Ось наскільки важко Росії дається навіть захоплення лише цих чотирьох областей. Якщо Росія продовжить у такому ж темпі, їй знадобиться чотири-чотири роки, щоб захопити решту територій у цих чотирьох областях. І це при тому, що вже втрачено мільйон убитих і поранених. Ще два мільйони людей буде вбито та поранено.
Тепер ви йдете з цієї посади, хоча і, звісно, не йдете на пенсію як таку. Буде дуже важко відмовитися від такого рівня розуміння, від таких контактів.
Я повертаюся до слів, здається, Рузвельта про привілеї перебування на арені. І це те саме, коли ти командуєш у цих ролях, ти стоїш на плечах гігантів. Чоловіки та жінки, які служать нашій країні, чи то у формі, чи то державні службовці, тимчасово вам дозволено стояти на їхніх плечах, і те, що ці люди підтримують вас, підтримують країну, і це головне відображення.
Адмірале сер Тоні Радакін, дякую, що приєдналися до мене в рубриці «Політичні роздуми».
Щиро дякую.